Бачилася ж з Фаготом з ТНМК?
Бачилася.
І що він?
Він був розлючений, бо його почали журналісти запитувати про його ймовірну зраду дружині.
Тобто він ходить по центру Львова, навіть не десь там по Стрийському парку чи ще десь. По центру Львова з якоюсь дівчиною за ручку і думає, що цього ніхто не побачить, ніхто в нього про це не запитається.
За ручку. А його дружина білявка, а це брюнетка, якщо що.
Така висока, якась молоденька, так.
Баскетболістка, напевно.
І от його запитали, але він зробив вигляд, що він не бачив ніякого відео.
Молоденька і худенька.
Не бачив нічого, ніхто не бачив.
Ну, звісно, він не бачив, він спиною стоїть, він не бачив ніякого
А можливо, він,
Це він.
відео.
до речі, щиро не знав про це відео, нічого, що його запримітили, тому що це відео в Тіктоці, там було щось 100 лайків, тобто воно не було супер-мега популярне, його бачили тільки якісь вибрані
Угу.
Да.
люди. От.
Дивіться, мені здається, просто якщо людина вже ось так відверто йде по центру Львова і тримає когось за руку, вона повинна розуміти, що вона готова, вона повинна бути готова це прокоментувати якимось чином.
І от він сказав, багато чого говорять, нащо коментувати все, що не хочеш коментувати. Пишуть багато, що я не знаю, про яке саме відео ви говорите, тому нащо про це зараз говорити. Я міг з ким завгодно за ручку тримати.
Угу.
Може, це його дочка якась, про яку ми не знаємо, просто вже доросла.
Можливо, це його піарниця.
Онучка.
Цікаво, найцікавіше це, як відреагувала на це Ольга Навроцька і запитання, чи досі вони разом з Фаготом.
Ніяк.
А вони ж не були ніколи одружені з Навроцькою, да? Вони, по-моєму, просто в них такий, типа, цей, вони живуть разом, це скільки років вже вони?
Не були. Ой, вже там...
20, напевно, десь, да?
Да.
Ну, дуже давно, да. Ну, а як Навроцька відреагувала?
Угу.
Ніяк, да?
Валізи зібрала і викинула. Ну, я б так зробила.
Да ладно.
Ну, я кажу
Ну, це ти
А, та
за версію.
придумала.
ми думали, що це, що ти знаєш.
Ні, не знаю.
Ну, ніяк Оля не буде реагувати. Вона взагалі супер врівноважена жінка. Я думаю, що.
Так подзвони, запитайся.
Ну, ми зателефонуємо Фаготу і
Нашу Фагот, дзвони до Навроцької.
Навроцької, добре.
Фагот не йде на контакт, подзвони до Навроцької.
Добре.